Я красуня лісова, знають мене всі. Я сідаю на митлі, світе таксі.
П'ятирічний Павлик сьогодні у святковому концерті виступатиме двічі. Це пісня «Баби Яги». У хлопчика Д Ц П, однак мама вірить, він навчатиметься у звичайній школі. У літературно-мистецькому клубі «Крок» Павлик займається лише півтора року. Заняття пішли лише на користь, розповідає мама.
В центрі вони серед таких дітей, яких ці такі самі вади, Тамара Федорівна до них і педагоги взагалі інші, до них відносяться як до звичайних дітей. Вони там ніяких поблажок їм не дають і дуже строго. Просто що в них вимоги такі, як до звичайних дітей. І вони стараються, вони себе відчувають, що вони щось можуть, особливо після концертів, коли їм всі хлопають, там подарунки дають, діти просто, ну, від, відкриваються.
Діти разом з педагогами підготували казкову подорож. Ролі знайшлися усім. Керівник закладу розповідає, вони нині нараховують триста шість дітей з порушеннями опорно-рухового апарату. Після творчих занять дітки змінюються і розкриваються.
Це і арт-терапія, і сімейна психологія, і адаптація в суспільстві. Діткам краще потім навчатися. Більшість із них навчаються такі, які можуть навчатися по стану здоров'я в загальноосвітніх школах. Вони нічим не відлічаються від інших дітей. Ви побачите це, вони співають, вони в міру своєї можливості танцюють.
У закладі прагнуть допомогти і відволікти від життєвих проблем усіх своїх підопічних. Діти танцюють, співають, читають поезію. Все це допомагає пізнати різноманітний світ. На концерти запрошують діток із іншими вадами здоров'я, аби показати власні успіхи.
Ну, ми завжди приходимо на запрошення організаторів, завжди приходимо ми на такі заходи. І йому подобається, він участь бере, якщо там якісь ще ігри є, от на ялинку, як там же ж і конкурси є, все. Йому дуже подобається відвідувати такі заходи.
Окрім концерту, діткам вручили новорічні подарунки. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.